29 січня 1918 року в бою поблизу станції Крути за 130 кілометрів від Києва проти чотиритисячної більшовицької армії Михайла Муравйова виступили загони київських студентів і бійців вільного козацтва, що нараховували близько чотирьох сотень вояків. Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму у боротьбі за незалежну Україну. В Центральній трускавецькій бібліотеці 31 січня відбувся літературно-музичний вечір «Героїка трагедії Крут», на якому вшановували пам'ять юних хлопців, студентів і гімназистів, які загинули в цьому бою. Працівники бібліотеки розповіли присутнім про жертовність молодих людей, які не роздумуючи віддали своє життя за свою землю. Лунали вірші та патріотичні пісні у виконанні молодих трускавчан.
То була дуже кровопролитна битва. Супроти досить великої підготовленої армії виступили прості юнаки, студенти, які не були добре підготовлені. Муравйов був на чолі ворогів. Однак 300 юнаків, які добровільно вийшли відстоювати Україну, були сильнішими духом, ніж армія Муравйова. Вони боролися за нову, велику державу Україну. А історія наша вмита кров'ю і сльозами. Однією з найтрагічніших її сторінок є бій під Крутами.
Над Крутами сніг і пронизливий вітер у січні ридає, голосить, гуде, шукає могили, де воїни діти на вічнім спочинку немає ніде.
Під Крути із дому розчесала йому кудрі над головою. Йди, йди, мій сину, в бою не вагайся, як побореш воріженьків, додому вертайся. Йду, мамо, йду, чиню твою волю, а ти, мамо, молись Богу, щоб вернувсь додому. Ждала, ждала мати сина, під Крути ходила, поміж вбитими шукала наймолодшого сина. Як знайшла поміж тілами голівоньку сина, положила на коліна та й заголосила: Ой, люлі, люлі, мій синочку, а я твоя мати. Тебе вбили воріженьки, москалі прокляті.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти. А як не діждешся, з тої січі мене посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним молем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним молем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Також мала слово трускавецька поетеса Стефанія Шумило, яка провела паралель між молодим поколінням тих далеких років і теперішнім, та прочитала свій вірш, присвячений героям Крут.
Крути, крути, сум стискає серце. Вони такі усі ще молоді. Це ті, хто зброю взяв у руки вперше. Це ті, хто впав за Київ в боротьбі. Були ще не опалені війною, їх 300 юних, майже ще дітей. Пішли ж супроти війська Муравйова, вписались кров'ю в пам'яті людей. Там на Аскольдовій горі могила, на вітрі прапор рідний майорить, де наша юнь нескорена спочила, як символ слави там вогонь горить. В той день, коли їх кров була пролита, коли навіки подих їх затих, сюди йдемо, щоб голови схилити і помолитись Господу за них. Серед зими в них на могилі квіти, мов краплі крові пелюстки лягли. Спокійно спи, наш український цвіте, безсмертний ви, і ви перемогли.
Всі, хто мав змогу побувати на цьому вечорі, висловили глибоку вдячність працівникам бібліотеки за можливість дізнатися більше про героїчні сторінки нашої країни.
А злі люди на силу Нещасну дівчину, а серед поля гнеться тополя, та й на козацьку могилу. А серед поля гнеться тополя, та й на козацьку могилу.